Вітаю вівторкового вечора двадцять четвертого листопада. Команда «Жасмін-Інформ» уже готова зробити підсумки останніх подій життя Жашківської громади. Зокрема, у випуску про таке. Спроба облаштувати котлован для стоку води на одній із вулиць Жашкова переросла в суперечку між жителями мікрорайону і комунальниками. Вихованка дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки Аліна Каспрук стала срібною призеркою чемпіонату України з панкратіону. В дев'ятнадцяте відбулася районна олімпіада з образотворчого мистецтва. Коли чекати прихід зими? Прогноз від метеостанції Жашків. Суцільні інтриги та суперечності викликали цьогорічні місцеві вибори в Україні. Жашківський район не став виключенням. Черкаський обласний адміністративний суд визнав протиправним та скасував рішення Жашківської районної виборчої комісії в частині про реєстрацію Таїсії Петрівни Вікторук депутатом Жашківської райради. Таїсія Вікторук подала апеляційну скаргу до Київського апеляційного суду, який, проте, залишив її без задоволення. Це обговорювалося сьогодні, двадцять четвертого листопада, на засіданні районної виборчої комісії.
Апеляційну скаргу Вікторук Таїси Петрівни залишити без задоволення, а постанову Черкаського окружного адміністративного суду від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року залишити без змін.
Да, що я не можу говорити.
Те засідання, яке було і було прийнято рішення про реєстрацію, воно завідомо на початковому тоді вже воно було незаконним. І я не знаю, чому юрист, який так активно вас консультує, тоді скрив оце саме, оце. Розумієте, що це було незаконно, тому що рішення не більшістю голосів приймається, а більшістю від складу комісії. Він це для себе зберіг, тому що це завідомо виграшна справа.
Не перекручуйте факт. Якщо ви хочете, зараз це рішення повністю від А до Я прочитаємо комісії. Там сказано чітко, що згідно з якої статті ви не маєте права бути депутатом. І те, що не було
Так я
Стаття не одна, і, будь ласка, ви знали, що це рішення?
кворума, кворум був і засідання було законне.
Ні, не кворум, не пере... От ви не перекручуйте.
Ми можемо,
Це не кворум. А ви що оспарювали? Що рішення є незаконним, оскільки...
Таїса Петрівна, ми можемо попросити шановний телеканал «Жасмін», щоб вони вам дали повністю всю, все відео із того засідання. Один я кричав, що незаконно.
Депутатом до районної ради мав стати наступний за черговістю у виборчому списку кандидат від політичної партії В О «Батьківщина». Втім, і тут виникли суперечності. Детальніше про засідання ер ве ка розкажемо у наших наступних випусках.
Кілька днів не могли знайти спільної мови комунальники та жителі міських вулиць Пархоменка та Мічурина, на розі яких після кожного дощу і танення снігу утворюється чимала калюжа. Аби усунути проблему, комунальники вирішили зробити дренажну яму. Розташування котловану для стоку води неподалік від тротуару та житлових будинків насторожило тутешніх мешканців. Своє невдоволення вони висловлювали і комунальникам, і міському голові, котрий прибув сюди для роз'яснення ситуації.
Канавочку провести і он туди, і трубочку пропустити. І не треба таких бешених було грошей, і не треба було цього трактора, машини, оцього не треба було всього. А ось вручну, і воно б стояло у вас на у три рази дешевше.
Багато дешевше, да. І кожен би собі чистив цього рівка, е, рівчачка і все.
Да, і не було б. Та трубу було б кинути, і воно пішло б отакого.
Що ж воно все зараз буде все в криниці стояти?
Ця яма, як у такої бідної прибідної вдови, зроблено.
Це погано і хазяйство.
Тут центральна дорога.
Хазяйство.
Це позор, абсурд.
Да, да.
Тут на кладбище всякої нації народ іде. Так? Ну, стидота. І це ж ви, яка гарантія, скільки раз на місяць чи, чи взагалі? Як воно буде викачуватись тут?
А діти ходять у школу.
Воно ж тут випре, випре доверху.
Дитина моя йде кожен день в школу туди і назад, ви
Ви щоб, ви щоб
Ні, ні,
розумієте?
побачили оце субота, неділя, так?
це, це дурне і лишнє, і нікому не нужна оця яма.
Дощі. Тут же на Мічуріна ця калюга розлилась, і тут вона була в три рази більша, чим ви ото бачили.
Ось люди, роботяги наробились.
Угу.
Так? А як сніг піде розставати, що тут буде робитись? І буде асфальт затоплений, і тут буде затоплено, і все.
І воно ж попідривається, да й все.
А ось о, е, хліб, так, вугла понесе. Влада нас, нам виплатить кошти, а ні копійочки.
У кожного з місцевих жителів були свої ідеї, як краще було б осушити цю ділянку.
Когда вот это делали асфальтовое покрытие, да, я им говорил, сделайте вдоль асфальтового покрытия, да, каналку, бо вода идет сверху вниз до кирпичного. Здесь они сделали, насыпали. Он остался здесь, короче, естественная преграда.
Пояснення діям комунальної служби дав міський голова Ігор Цибровський.
Треба зберегти оту дорогу, яка є, асфальтову, тому що, е, ви бачите, там калюжа стоїть, і вона підмиває асфальт.
Обязательно надо. Конечно, да.
Так.
Відповідно, і кошти підмиває, і через рік на наступну весну його потрібно буде ремонтувати. Ось подивіться на цей тротуар. Тротуар теж потрібно буде ремонтувати. А тому ідея була така: тимчасово відвести звідти воду. Тоді, коли хоча б міська рада приступить до якоїсь роботи. А приступить вона після двадцять шостого листопада. Чому? Тому що вибори відбулися, депутати вибрали, установча сесія після двадцять шостого і, відповідно, будуть приймати тоді рішення. А тому будемо висовувати на розгляд сесії благоустрій саме оцього перехрестя. Зараз ми відведемо воду тимчасово, поки ми зробимо проект оцього примикання, як воно зветься. Тобто асфальт, щоб він був таким раструбом, заходив сюди. Ну тут скільки буде двадцять-тридцять метрів, я не можу зараз сказати. І в ракурсі цього благоустрою, цього примикання ми відпрацюємо водовідведення обов'язково.
Перед депутатами та міським головою часто постає вибір, куди спрямовувати кошти, жертвувати якістю нового дорожнього покриття чи скоротити кількість квадратних метрів доріг, що потребують лагодження. От і в цьому випадку знайти гроші для будівництва споруджень стоку води спочатку не вдалося. Адже нині капітальний ремонт дороги з бруківкою і водовідведенням – це чималі фінансові витрати для міського бюджету. Тож і не дивно, що й у місцях, де, здавалося б, зовсім нещодавно проводилися ремонтні роботи, все ще виникають проблеми. Нещодавно у Черкасах проходив чемпіонат області з боксу. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Медведенко Володимир та Бондаренко Максим вибороли першість кожен у своїй віковій категорії. Нині тренер юнаків Юрій Сава готує Максима і Володимира до чемпіонату України, де вони боротимуться за перемогу та звання майстрів спорту. Колектив телекомпанії «Жасмін» зичить хлопцям повернутися із якнайкращими результатами. І ще одна спортивна новина до вашої уваги. Жителька села Шуляка, вихованка дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки Аліна Каспрук, тренер Сергій Москаленко, стала срібною призеркою чемпіонату України з панкратіону. Її досягнення – приклад для однолітків, а тому відзначили дівчину перед усією школою на урочистій лінійці.
Шкільна лінійка двадцять третього листопада у Пугачівській школі завершилася несподіванкою для більшості її учасників. На захід завітали жашківські гості з вітаннями, адресованими учениці цієї школи з нагоди її перемоги на чемпіонаті України з панкратіону.
Це важкий вид спорту, хоч у нас легких немає, єдиноборства дуже важкий, тому що це максимум фізичних і психічних своїх здібностей потрібно застосувати.
Тренер у неї також достойний майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату світу з карате.
Аліна, Аліна перша моя учениця, дівчинка, яка показала такий рівень, як вона показує вже другий раз.
Аліна менше року займається одним із найскладніших видів спорту. Ця тендітна на перший погляд дівчина, здається, легко запне за пояс будь-кого із одноліток. А все тому, що серед більш ніж десяти чоловік у групі немає для неї спаринг-партнера дівчини. Тож Аліна тренується винятково із хлопцями, що вважає значною перевагою.
Хотіла спочатку кікбоксингом, ну, оскільки немає кікбоксингу в Жашкові, нам предложили панкратіоном. Так я звідти, ну, вирішила, що ми будемо займатися панкратіоном. Цікавіше, інтересніше, і тим більше воно мені пригодиться для захисту свого.
Тебе не налякало, що в тебе немає е, спаринг-партнера дівчини?
Ні, можна сказати, що мене це підбадьорило, бо на хлопцях тренуються, це жорстче виходить. І потім, коли дізнаються, там, наприклад, мої суперниці, що я на хлопцях не тренована, то, звісно, там самооцінка піднімається.
Періодично майстерність бою Аліна відточує і на однокласниках, жартують в школі.
Ну, любить позадаватися своїми досягненнями. Да.
Чи пишаєтеся ви своєю однокласницею?
Ну, да, пи- ну, пишаємося своєю однокласницею.
Вона хотіла, дуже хотіла займатися спортом. Вона вибрала панкратіон, показала дуже хороші, ну, здібності. Ну, я знаю, що вона така, вона, ну, бойова. Не знаю, що однокласниками, з однокласниками постійно теж так нормально всі відносини. Ну, вона хороша, вона знаю, що з виду тендітна, але вона така бойова.
Чому Артем сказав, що задається? Задається, тому що на місце їх ставить. Де не може вчитель, там Аліна може допомогти <laughs> на перерві.
Аліна живе в Шуляках, навчається у сусідньому селі, а на тренування їздить аж до райцентру. При цьому має хист не лише до спорту, їй до вподоби займатися хореографією. Як цій дівчині вдається все встигати, залишається загадкою.
Звичайно, нам приємно, що у нас є такі талановиті діти. Можна сказати, такі собі скриті таланти, бо у нас нема так ні гуртків, діти мають їхати на Жашків, щоб от, займатися в гуртках. Це дуже приємно, що нашу школу відзначили, дитина підняла, можна сказати, на вищий рівень школу. Молодець, дуже приємно. Я ж кажу, вона не тільки, вона й танцює, вона лідер у класі. От, дитина наділена талантом.
Не важко так добиратися аж із третього села, спочатку в школу, з школи, на тренування?
Ні, не важко. Мені допомагає батько, мене возить батько, тому там немає ніяких проблем з цим.
Аліна не збирається зупинятися на досягнутому, має на меті і надалі розвиватися, тренуватися та підкорювати нові спортивні вершини. Отож, ймовірно, незабаром знову порадує близьких та друзів новинами про чергову перемогу.
Образотворче мистецтво у школі вивчають усі, але цю дисципліну вважають не першочерговою і аж надто специфічною, щоб включити перелік обов'язкових олімпіад. Втім, у Жашківському районі олімпіаду з цього предмету таки проводять, причому уже в дев'ятнадцяте. Це стало можливим завдяки ініціативі керівника художньої студії будинку дитячої та юнацької творчості, члена спілки художників України Тараса Крамаренка.
Художник-викладач Тарас Крамаренко відомий своєю ініціативністю в організації різних заходів або участі в них. Один із проєктів, реалізованих на його ентузіазмі – щорічна районна олімпіада з образотворчого мистецтва. От і цього року вона зібрала творчих дітей з усього Жашківського краю. Вони мали змогу продемонструвати власні здібності у п'яти номінаціях.
Ви маєте можливість виконати малюнок простим олівцем, композицію ви бачили, називається «Бабусин гостинець», живопис, е, е, малюн, е, роботи з натури «Золото Опішні», живопис, композиція за темою «Я люблю Україну мою», скульптурна е, робота «Вони захищають батьківщину» і декоративно-прикладне мистецтво в вибраній е, вашій техніці, е, чи то розпис, е, чи витинанка, віночок квітів польових.
Захід проводився у будинку дитячої та юнацької творчості, адже тут Тарас Крамаренко очолює гурток образотворчого мистецтва. Керівництво закладу підтримує починання як свого досвідченого викладача, так і талановитих дітей.
Вам, діти, до речі, дуже повезло, бо вас сьогодні курує дуже творча, талановита людина Тарас Володимирович Крамаренко. Це наш керівник образотворчої студії, це вчитель-методист і дуже-дуже багато має заслуг, дуже багато виставок власних має, дуже багато виставок з дітками вони виставляються на національному рівні і навіть беруть участь у виставках міжнародного рівня. Я безмежно рада бачити вас в нашому закладі, будинку дитячо-юнацької творчості. Ми завжди приймаємо творчих дітей, самих кращих, самих талановитих.
Наставник-організатор не кидає на призволяще учасників, дає рекомендації, пояснення, підказки як теоретично, так і практично.
Ваш аркуш – це як віконечко, через яке ви можете бачити певний простір. Так? Як ми через вікно не бачимо весь Жашків. Хоча, якщо ми наближимось, то краєвид розшириться, ми будемо бачити більше. Так само і тут. Ви бачите постановки на натурних столиках. Натурний столик має лінію, яка відділяє стіл від стінки. Тобто та лінія, яка відділяє. Від неї ми, власне, і працюємо, від неї танцюємо. Але якщо якийсь предмет я на цьому столику намалюю, ось такий, скажімо, за розміром одне яблуко, і отакий аркуш буду мати, то цьому яблуку буде досить самотньо. І мені закортить намалювати весь всю стінку, весь столик і ще пів цієї аудиторії. Це не потрібно. Тобто ви, немов би, тим самим ну, відеокамерою чи е, телефоном, коли знімаєте, що ви робите? Ви можете наблизитись. Тобто ви наближаєтесь до постановки і її компонуєте в межах свого аркуша.
Отож діти взялися за роботу, повністю занурившись думками у творчість. Учасниками олімпіади стали ті, хто дійсно захоплюється образотворчим мистецтвом, і навіть ті, хто планує пов'язати своє життя із цим видом творчості.
Ми хочемо розвивати наші е, творчі тала- таланти, щоб відкривати нові для себе якісь здатності, вміння, їздити, їздити по всіх куточках світу е, для творчості. Мені більше подобається малювати, тому що тут відкривається, м, ти можеш на папер винести свою мрію, де ти хотіла побувати, як ти представляєш природу.
Малювати і стати художником – це моя мрія, і потрібно вміти, щоб стати художником, вміти все, передавати почуття на, на папер, е, малювати людей, передавати також почуття їхні, сум, радість.
Що найбільше подобається малювати?
Мені портрети простим олівцем.
Мені цікаво малювати, я люблю малювати. Мені подобається малювати. Люблю малювати квіти, е, людей люблю малювати.
Мені подобається малювати, тому що коли я малюю, я відчуваю себе якось більш комфортніше. Я люблю малювати природу, людей.
Зрозуміло, що зовсім не кожна дитина в майбутньому стане знаним митцем. Уроки образотворчого мистецтва, як і олімпіади, швидше для того, аби навчити думати неординарно і творчо, зауважують вчителі цієї дисципліни.
Такі дітки, що дуже люблять малювати, уміють малювати, вміють передавати свій задум на папері. Кожної дитини є свій задум, кожної дитини є своя мрія. От, наприклад, у нас сьогодні намалювати «Моя Україна». Да? Та дитина бачить малюнку, може висловити своє так, свій задум, а друга так. Уява розвивається в дітей.
Випробування проходило у два етапи, тож керівник міг уже продемонструвати готові роботи школярів. Щоправда, у такій формі олімпіада могла відбуватися востаннє, адже учасників цього року чомусь поменшало.
Було близько дев'яноста учасників, що викликало потребу це розділити е, Олімпіаду на два дні проведення. Цей рік на Олімпіаду з'явилось тридцять дев'ять діток із чотирнадцяти шкіл району. Ну, якщо брати на загал на всі олімпіади, показник, скажімо, середній. Але я, як я говорив, я можу аналізувати по своєму вибраному фаху. Мене це не занадто влаштовує, оскільки я знаю, що ряд шкіл Щороку представляли своїх діток, цього року їх не було, і це прикро. Явка дітей сьогодні ну, викликає запитання. Десь робота в педагогічних колективах, в учнівських колективах, ну, до неї є запитання. І це варто піднімати на методоб'єднаннях, на інших форумах, де про це потрібно говорити.
Щоразу Олімпіада має свої особливості, зокрема у тематиці конкурсних завдань, яка повинна мати максимально корисний виховний ефект.
Кожен рік Олімпіада має свою тему, кожен рік ми міняємо зміст постановок при роботі з натури, а також в роботі з композиції. Цей рік ми вже десь відійшли від такої тривожної теми війни, яка була минулого року наскрізною, хоча вона залишилася в ряді композицій, зокрема в скульптурі, вони захищають батьківщину, і така патріотична тема у композиції «Живопис «Я люблю Україну свою». Тому що як би ми не закривали очі на це, як би нам неприємно було про це говорити, але війна продовжується і агресія Російської Федерації залишається актуальною. Дітям важко про це відтворювати, це антиприродно, коли молодий організм, молода людина думає про такі жахіття. Але, напевно, все ж таки на це потрібно робити акцент, говорити з дітьми, готувати їх вже з маличку, щоб в їхньому маленькому сердечку билося відлуння патріотизму дорослої людини.
Неталановитих людей, як кажуть, не буває, потрібно тільки знайти свою сферу. І Олімпіада з образотворчого мистецтва у певній мірі допомагає у пошуку, підтримці та розвитку творчого потенціалу обдарованої молоді у Жашківському районі. І вже обрано переможців Олімпіади з образотворчого мистецтва у п'яти номінаціях. Отож, перші місця зайняли номінація «Малюнок» Вікторія Тимошенко, учениця сьомого класу Жашківської спеціалізованої школи номер один. Номінація «Живопис» Тетяна Конолап, учениця сьомого класу Вороненської школи. Номінація «Живопис-композиція» Аліна Грищенко, учениця сьомого класу Пугачівської школи. Номінація «Скульптура» Руслан Стельмах, учень сьомого класу Тетерівської школи. І в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» першого місця не отримав ніхто. Друге зайняла Олександра Колісник, учениця сьомого класу Кривчунської школи. На цих переможців, а також тих, хто зайняв по номінаціях призові друге та третє місця, чекали подарунки від спонсорів і грамоти від організаторів.
Календарна зима ще не розпочалася, але середина листопада вже себе проявила і морозами, і навіть першим снігом. А найближчими днями очікується дощ з мокрим снігом. Це прогнозують фахівці метеостанції Жашків, які також зауважують про малосніжність грудня та найсильніші морози цієї зими у лютому. Про це детальніше директор метеостанції Галина Бабарико.
У листопаді зима з осінню бореться. Це перехідний місяць, тому погода носить як осінній, так і зимовий характер. В цей час найтемніші ночі. Цьогорічний листопад очікується таким, який він і має бути. То осіннім, то з подихом зими. Вже на початку місяця денна температура повітря становила від нуля до десяти градусів тепла. Часом сонячно, часом вітряно, а з другої половини листопада не виключене чергове похолодання. Наприкінці осені очікуються короткочасні крижані дощі, нетривкий перший сніг. Згідно показників, які спостерігають фахівці нашої метеостанції, грудень очікується малосніжним, але при цьому морозним. Температура повітря в окремі дні може опуститися до десяти-дванадцяти градусів нижче нуля. Січень буде більш холодним. Опадів очікується менше норми. Лютий стане найхолоднішим місяцем року. Але в останні роки значно впливає на формування погоди в Європі і Україні течії Гольфстріму. Тому визначити погоду в довготермінових прогнозах неможливо, бо ця течія веде себе непередбачувано. Вона змінює свою швидкість та температуру води, а то навіть свої розміри.
Яка б не була погода за вікном, сподіваюся, вона не вплине на ваш настрій, шановні глядачі. А на цьому наш випуск підійшов до завершення. Пам'ятайте, що кожен з вас може стати героєм наших програм. Про інформацію варту уваги повідомляйте нашим журналістам. Вдалого вам тижня, не втрачайте віри в те, що все буде добре, як це робимо ми. Побачимось.